Так, відео про спідометри ес пе вісім А і ес пе вісім в різних модифікаціях. Так, перше це спідометр ес пе вісім сто сорок восьмого року. Так він виглядає. Одометр приводиться за допомогою таких черв'ячних валів. Бувають з лівим витком і з правим. Це конкретно з правим. А тут у цьому встановлений з лівим. Бувають такі і такі. Кріплення осі барабанчика цього тільки з однієї сторони. Далі йде ес пе вісім п'ятдесят по ГОСТу п'ятдесят другого року. Основна відмінність — це додаткове кріплення, але воно по суті не задіяно. Так все те саме. Так. Далі у нас ес пе вісім А вже ГОСТу п'ятдесят другого року. Ну, конструкція у них схожа, але є відмінність наявності стопорного механізму в кінці. Тобто стопора в самому механізмі. Кріплення цієї осі вже відрізняється. Було таке. Тут заглушка, підзаглушка те саме, як в ес пе вісім звичайному. Так. Ще про цей стопор трошки. Це стопор стрілки. В таких спідометрах ес пе вісім стрілка стопорилася, тобто за допомогою такого виступу на шкалі. В ес пе вісім А того виступу вже не було.
Так, далі у нас ес пе вісім А більш пізніх років, конкретно цей п'ятдесят дев'ятого року. Хоча ГОСТ той самий. Тут відмінності в самих черв'ячних валах. Тобто він раніше був такий, а тепер отакий варіант. Тут видно. І заглушка вже друга. Тут видно. По цим приводним барабанчикам з осями. Це з більш пізніх моделей, то тут його балансували за допомогою висверлювання. Тобто дві стрілки бачимо. Це ес пе вісім, але дві стрілки, це може з більш якісь пізніших моделей. Тут відломане. Перші балансувалися наклеюванням таких латунних чи може бронзових п'ятачків. Кріплення стрілки в ес пе вісім і в ес пе вісім А відрізняються по діаметру. Тобто тут бачимо таке. Це ес пе вісім А, в ес пе вісім в основному зустрічаються з таким кріпленням, тобто воно вісь товща і стрілки не взаємозамінні. На такий спідометр можна поставити стрілку там з інших, наприклад, з мотоцикла ем те. Цей спідометр ем те стрілка підходить. Так, були ще пізніші версії там шістдесятих років, де в цьому місці ось був канал для смазування змазки, тобто черв'ячного валу, приводного.
По колесам одометра, це вже перефарбовані. Всі вони ес пе вісім А, ес пе вісім просто ес пе вісім б, вони однакові. Версія ес пе вісім б відрізняється просто тим, що обідок просто хромований. Тобто цей обідок, він хромований. Ще в перших ес пе вісім, ті що сорок восьмого року, у них діаметр шкал, що так вирівняти, він трошки більше за версію ес пе вісім А. І тому цей обідок має трошки більший діаметр. Так виглядає у зборі. Це спідометр ес пе вісім А по ГОСТу п'ятдесят другого року, але клієнт побажав встановити шкалу зі стопором. Ну, як побажав, так і підстав, поставив йому. Так. Все. В принципі, все.